Всім привіт! Це третя серія, і ми беремо третій контракт. А, так, оцей вже ні, цей ми виконували, оце якби подивитися. Давай подивимось. Так, вийдемо. Ми можемо звідси вийти? Так, чудово. А, може ми якийсь інструмент можемо купити? Ні. М-м, подивимось. Так, двісті-триста доларів. А, можна запитати, що це взагалі таке? Що воно дає? Ми щось зламати маємо? Можемо, але що? Так, оце в нас є, скоріше всього, да? Чи ми це знову повинні купити? Та я не знаю навіть. Ну, давай подивимося, що це дасть. А, це типу... Ага, все. Тобто, по факту, просто треба додати і буде швидше воно крутитися. Чудово, добре. Е, у нас що там по завданню, бо я не можу подивитися по контракту, що там вони хочуть. Контракт. Е, так. Так, що нам потрібно? Потрібно, так, умивальник, пральна машина, туалет, душ. Це все забрати. Стіни знести. І віднести на склад дві речі, добре. Тому, е, добре, якщо речі на склад, в такому випадку ви. Що мені потрібно? Добре, подивимось. Е, де цей ящик? Немає? Ні. Е, добре. Один. Я візьму їх два, тому що я щось думаю, що вони можуть знадобитися. Хоча, з іншої сторони, ми це можемо взагалі не забирати. Чудово. Два. Це так. Значить, поїдемо подивимось, що там. Відправляємось. Так, ми приїхали. Е, ходімо сюди. Ого! Так, що там у нас на кухні? Е, Bedroom. Ага, ванна кімната. Де вона? Тут? Ні. Зачинимо. Ні, тут немає bedroom. Е, ну, немає ж, правильно, правильно. Ходімо нагору. Так, е, оце ми робимо. Це вона, ні. Е, добре. Так, оце несемо донизу. Чекай, де вихід? Ось. Сюди. А де цей автомобіль, в який можна завантажити? Ось. Я ж правильно це розумію, чи ні?
О, одна річ. Правильно, правильно. А, нагору, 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 нагору. Добре, це ми теж перенесемо. М, ну, гарно виглядає, приємно. М, а якщо тебе повернути, можливо, якраз вийде. М, чекай, стоп. Так, все чудово, дві речі, умивальник. Е, ага. Так, чекай. Оце вже проблема. Так, що там? Оце ще зняти. Е, вгорі. Так, все чудово. Оце теж треба зняти. Або нас зразу штрафують. Добре, це вже важке, ну це ж зрозуміло. Потрібно, щоб воно якимось чином сюди влізло для початку. Так, і ще одна річ. Якщо з ванної, так, бедрум, так. Ще одна річ. Значить, отам залишається тільки умивальник. Ага, ось. Потрібно було купити викрутку, щоб покращити швидкість. Угу, добре. Як я розумію, це третій контракт і останній в демо-версії, напевно, більше не буде. Добре, давай оце. Чудово. А, так, і оце. Так, чудово. Давай швидше, чому так повільний? Так, е, оце якось ми можемо звідси його зняти, ні? Так, і ось тут ще є. А, знизу, ні, не знизу. А чому? А звідки ж? А ось звідси. Так, оце приберем, приберем. Так, що тут у нас? Ось тут ще в нас є. Ага, чудово. Ось тут десь.
Добре. Так, ще один ящик, чекай. Цей теж важкий. І все з ванною кімнатою покінчено. Далі стіни потрібно знести, а там багато стін, шість. Де їх взяти шість стін, уявлення немає. Все. Зачиняємо. А, так, draw, take, ага. Оці стіни треба знести, так? Правильно. Але ми підемо іншим шляхом. Все розвалювати і виносити — це дурниця взагалі-то. Тому ми підемо таким шляхом простіше. Ми ж можемо це забирати звідси. Угу, чудово. М-м, звідси ще немає. Але зараз буде. Я надію, що двері можна ламати. Так, ми оце все якби в смітник. Чудово. І оце я теж все в смітник відправлю, я не буду з ним гратися. Так, оце ми все знесемо, порозбиваємо. Прекрасно. Я не знаю, ага, добре. Е, я поставлю отут, щоб це все зібрати. Добре. Ну, майже. Це я теж розіб'ю. Прекрасно. Угу, давай ось так. Ой, то не варто було робити. Так, це що таке? Це ще кусок цього. Так, і ось тут ще я бачу, ні? А, так, що тут? А, тут ще стіна є. Правда, стіна, яка висить в повітрі, але що зробиш? Угу, добре.
Добре. Добре. Доб'ємо це вже до кінця. Чекай, це всі стіни? Це що, так просто так, а тепер це прибрати, як я розумію. Бо якщо не прибрати, то це буде мінус. За прибирання завжди доплачують. Угу, добре. Трішки плитку поламали. Так, оце зібрати. М-м, що тут далі? Тут ні. А тут що? І тут все добре. Що далі робити? Так, оце ми винесемо. Чудово. Так, комод на склад. Е, де, де, де його взяти? Скажіть мені, будь ласка. Це що, це воно? Чи оце воно? Оце воно, напевно. Чи ні? Це ж схоже на комод, правильно? Чи ні? Угу. Прибрати. Добре, приберемо. Це ми, типу, можемо завершити це завдання? Чи ні? Я щось не розумію. Чекай, де наш офіс? А, ні, ми не можемо його завершити. Чого ми ще не зробили? Destroyed стіни. Добре, комод, а де його взяти? Take to... Так, Helen Light. Добре, тоді це неправильно, мені потрібно повернутися.
Добре, ходімо. Е, оцих два комода потрібно на горі забрати. Тут ж внизу немає? Е, ні, це під телевізор. Так, подивимось деталі. Це ми зробили, а тут що в нас? Е, так, два комода віднести. І ось нам потрібно ось це відкрутити. Угу. Це на склад потрібно віднести. Так, де, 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 я вже йду. Добре, давай пос... І журнальний столик, але якби знати, де цей журнальний столик. Е, ні, тут немає журнальний столик, напевно, внизу. Так, ходімо, це поставимо свою машину, тому що нам потрібно на склад його відвести. Ні, це сюди. А, все правильно. І ще один журнальний столик десь є. М-м, ну, це не журнальний столик, я його просто не бачу. Ну, це він? Це журнальний столик, ну я надію, що це він, бо це буде біда. М-м, так. Ось. Чекай. Ну, я надію, що це журнальний столик, бо якщо ні, буде максимально неприємна ситуація. Ага. А ось ти. Угу. Чекай, що це таке? Як мені добратися до цього болтика? Шуруп. А, ось вони. Да, складно до таких місць добиратися. Ось давай звідси попробуємо. Чудово. Е, ну, це теж максимально. Ой, погане місце. І як ти хочеш, щоб я його звідси достав? Ну, добре, що там ще? Все. Я надію, що це журнальний столик, бо якщо ні, то буде біда. Тут же ж немає, я надіюсь, такого ніякого. Немає. Будемо надіятися, що нас не оштрафують за те, що ми вийдемо з цією штукою. Так, е- на склад. Так, з цим розібралися, а там ще є у нас. Що там? Е, два комода, добре. Це ось один. Ну, не дуже хочеться його розкручувати, але що зробиш? Все одно не знімеш, доки двері не познімаєш. Так, це чудово.
І оце... Так, чекай, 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 не можу зняти. Дуже дверей тут багато, терпіти їх не можу. Просто їх тут терпіти не можу. Потрібно зробити, щоб вони швидше крутилися. В такому випадку буде набагато простіше. В наступному контракті, якщо він буде, я це зроблю. Так, двері я зняв. Це найпаскудніше, що там могло бути. Це двері. А, ось тут. Е, так, ось до один. Угу, це добре. Ми зняти це зрозуміло, по яких причинах не можемо. Але ось тут е, у нас ще є два. Так, добре. Так, е, з цим все зрозуміло. Угу. Так, одну заберемо. Е, так, так. Так, все чудово. Так, де тут у нас ще ось три? Два, давай швидше. Щось ми дуже довго цей контракт виконуємо. А, з цієї сторони. Це може повністю його розібрати чи ні? А, ось ще два. Оцих я не бачив, до речі, взагалі. Навіть не думав, що вони тут є. Угу. Це ми можемо забрати, ні, не можемо ще ось тут з цієї сторони. Круто, ми через стіни можемо дивитися. Так, все. Залишається ще один комод. Правда, не знаю, в якій кімнаті. Ну це ж сюди, надіюсь, ні? Чи їх просто зняти? Да. Да-да-да, комод. Або, або тепер подивитися, який з них. Так, тут немає, а тут... А, ні, не оцей. Тоді чорний, напевно, оцей, що внизу. М-м-м. Або оцей. Ні, оцей під телевізор точно ні, напевно, оцей. Так, і другий майже докрутився. А, ось ще є два. Я ж надіюсь, що це все, чи там ще є якісь.
Все. Повний комплект. Я надію, що тепер це все точно. Прибирати там я не знаю, що. Добре, відчинимо. Ого. Його я не очікував, що воно не влізе. Давай ми приберемо ці ящики. Нам потрібно ці меблі сюди поставити. Чекай. Так, що там? Все? Контракт можна завершувати? О, так, все прибрано. Ми це все завершили. Добре, чудово, поїхали. Я все закрив, так? Так. Закриємо. І розвантажимо, і можна контракт закривати. Так, це глюк. А куди ці меблі? На зберігання. Тут теж меблі на зберігання. О, я не знаю, чи їх можна продавати. Так. Поки що нехай стоять. Чудово. Цей контракт хочу завершити. Е, контракт. Е, yes. Е, чудово. І в нас ще залишається один. Е, нам потрібно так, for customer, е, телевізор і шафа. Ні, телевізор ми забрали. Так, чекай, зачинися, що ти відчиняєшся? Їдемо туди ще, робимо перший будинок до кінця. А, так, світло. Угу. І тут світло. Добре. Полиця, шафа, стілець і стіл. Е, полиця, шафа, стілець і стіл. Добре. Е, шафа. Ось. Це ж вона. Угу. Чудово. І це я теж приберу. Полиця, шафа, стілець і стіл. Угу. Який, який цікаво стілець і стіл. Угу. Було б добре, якби можна було знімати без... Не займатися цими дурнями, все разом його перенести, просто великий автомобіль, і було б ідеально. О, і ось тут.
Угу. Так, оце ми дверки одні заберемо. Угу. Добре, так, давай ось так. А, у нас тут же ж є десь... Чекай. Зняти оце можу? А, можу. Ось у нас є ще одне кріплення. Це ми теж не можемо зняти. Тоді в такому випадку це я можу забрати. Ні, добре, це я розумію. Чому ні? І ось тут ще одне. Так, оце теж знімемо. Чудово. Це типу задня оця стінка зніметься, а оце я не знаю, як зняти. А, ось. Так, е, я вже й забув. Стілець, стіл, шафа і полиця. Так, е, що? Ну ж ти показуєш час, у нас ще є час. Ми можемо всю ніч працювати, у нас сьогодні вихідний. Так, чекай, де двері? Та бачу я, ну ж мені потрібно вийти. Ось. Та бачу я, їдемо на цей. А, ми можемо тут його прям пропустити. Добре. Поїхали. А то я вже думав, що... Капець. Чекай, а ну подивимось, це сюди завантажити чи не сюди? Сюди. Так, полича, поличка, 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 полиця. Де ця довбана полиця? О, стілець. Чекай, куди я йду? Ось двері. Ні. Добре, не сюди. В такому випадку ви сюди. Добре, в такому випадку ви сюди. Зараз подивимося, чи нам зарахувалося, тому що... Я не знаю, чи зарахувалося. Стільці потрібно винести сюди. Стіл теж сюди. Так, чекай, ще один стілець. Чудово.
Добре, виконано. Що там ще? Чотири стільці і один стіл. Це додаткові завдання. Е, добре. Додаткові, кажете, так. Додаткові, так, додаткові. Ну, ми його заберемо, бо воно потрібно. Так, майже все. М-м, стіл, що тут? А, ще ось. І з цієї сторони один. Як я, я думаю, що один. І залишиться ще одна поличка. Думаю, що це це, що під телевізором. Добре. Так, ходімо, це несемо. Чекай, де вихід ось тут? Так. Ем, стіл на склад. Тобто стіл ось сюди ми поставимо. У нас залишається ще що? Так, отут у нас. Е, так, це ж під ті ві. Так, а що там? А, ось тут. Угу, чудово. Е, оце теж. Дуже воно повільно крутить. Дуже повільно крутить. Потрібно прокач... прокачати викрутку. Мені цікаво, як будуть більш. Чи будуть там більш якісь глобальніші проекти, бо це поки що маленькі. Мені здається, в майбутньому будуть величезні проекти. Так, швиденько розбираємо стіл. Ага. Не зро... Ну чому ти. А, ну як же ж воно буде розбиратися, як тут на ще є ось. Правда, це дивно, бо це ж ця зовсім інша сторона. Чекай, це мені здається не на склад, це мені здається, е, заберуть з собою власники. Ага, все вірно. А, ходімо. Угу. Добре. Так, це воно. І що в нас ще залишається? Залишається в нас. Чекай, нам телевізор забрати. Добре, телевізор куди? Ми сюди маємо поставити його? М-м, тут відчиняється. Так. Все. М-м, я виконав все, наче, так? Все. Все, те ми повантажили, ми просто його не оцінили, типу. Ага. Closed door. Зачиняйся. Чут. Ага, не можем. Зрозумів.
Все. Go. Угу. Так, це на склад, де меблі. Ось сюди. А стільці куди? Стільці ось сюди. І ще два стільця швиденько. І ще два. Це один. Зачинимось. І завершимо контракт. Так? Так. Uh, you have end for prologue. Добре, ми пройшли пролог.